Повітряні таксі Джобі можуть знадобитися Пентагону, правда, з декількома модифікаціями.
Топ-новина для кожного. Вчені знайшли спосіб відновлювати зубну емаль. Справжня стоматологічна революція.
Нумо всі подякували Юпітеру. У випуску розповім за що.
Люксембург страждає від дефіциту житла і вирішує це маленькими три Д-друкованими будиночками.
Антидронові рішення в тренді. Що варто знати про Chaos Industries.
Fire Dex розробив спеціальний захисний костюм для пожежних слідчих. В чому особливості і відмінності від захисту пожежників?
Мобільні укриття, які можна скинути з дрона чи гелікоптера і не треба збирати. Технологія є.
Монреаль заміряв ефективність електричного громадського транспорту взимку. Що вийшло? Дивіться у новині.
Годі сидіти в зумі. OfficeWalker навчить вас ходити в зумі.